Зараз ми будемо з дівчатами фарбувати укоси цих вікон в білий колір. Те, зараз будемо розбиватися на команди. Одна команда і друга буде фарбувати одні укоси і інші укоси.
У Житомирі тридцять учасників програми «Віднова U A» розпочали ремонт приміщення молодіжного простору. Юлія Руденко жила у Луганську. Після початку російської окупації переїхала до Дніпра. Дівчина розповіла, що бере участь у програмі, аби здобуті знання застосувати після деокупації її рідного міста.
Хочу відновлювати свою рідну Луганщину і не тільки Луганщину, взагалі ті міста, які будуть деокуповані. Я хочу набратися досвіду, як формувати команду, як зацікавити молодь, взагалі людей залучити до віднови, як все це організовувати і будувати цей процес.
Марія Некрасова народилася у Маріуполі. Дівчина каже, що буде однією з перших, хто поїде відновлювати місто після деокупації.
Впевнена, що ми повернемося, я впевнена, що я повернусь додому і зберу велику команду, яка поїде туди на відновлення і заїде там в числі перших волонтерських заїздів, колон.
Розміщуватиметься молодіжний простір в одному із бізнес-центрів Житомира.
Були різні варіанти, але пошуки надто довго тривали, а нам уже потрібно було швидко знайти приміщення. І соціально відповідальний бізнес пішов на зустріч, надав приміщення, яке буде слугувати надалі молоді.
Всі учасники, які беруть участь в програмі «Віднова U A», це добровольці, тобто спершу був оголошений конкурс по всій Україні, учасники подавали заявку, а далі вже ми безпосередньо комунікували з ними і запрошували до Житомира.
Окрім відновлення молодіжного простору, учасники програми навчатимуться на тренінгах з комунікації та майстер-класі з акторської майстерності. Леонід Харшан, Олександра Цеплюк, Суспільне новини Житомир.